Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоби світ був спасенний через нього. Хто вірить у нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Явлення Пресвятої Діви Марії, коли котрих було в світі дуже багато в різні часи, дуже відомі об'явлення в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Португалії, Фатімі. Вони відомі, ці об'явлення Богородиці у всьому світі, затверджені церквою в тисяча дев'ятсот тридцятому році. І ці об'явлення починалися з поклоніння Пресвятій Трійці, яку ангел навчив пастухів. Пресвята Трійця, Отець, Син і Святий Дух, у найглибшому смиренні поклоняюся Тобі, приношу Тобі дорогоцінні тіло і кров, душу і божество Господа нашого Ісуса Христа, принесені на вівтарях усього світу, як відшкодування за образи святотатства і байдужість, якими Він ображений, через безмежні заслуги Його Пресвятого Серця і через заступництво непорочного серця Марії, благаю Тебе про ласку навернення бідних грішників. Такі слова передав ангел дітям, котрим явився там у Фатімі. Ангел у Фатімі бачить Пресвяту Трійцю в Євхаристії. Він спрямовує себе до Пресвятої Трійці тоді, коли спрямовує себе до Євхаристії. Ангел знає, що тільки Син Божий, Ісус Христос, має плоть, кров, людську душу. Він знає, що ні Отець, ні Святий Дух не стали людьми, але він знає, що Ісус невіддільний від Отця і Святого Духа. Він повчає людей, як поклонятися Пресвятій Трійці через поклоніння Євхаристії. Через молитви ангела об'явлення у Фатімі показують нам Бога, який є Отцем і Сином і Святим Духом. Бога, який є спільнотою любові. Любов є ключем для розуміння послання, даного у Фатімі. Любов, яка прощає, яка закликає до навернення. Любов, створена з милосердя.
Під час видіння в Туї сестра Лючія, одна з тих дітей, візіонерів, яких називають, зрозуміла, що їй була дана таємниця Пресвятої Трійці і натхнення про цю таємницю, яку, однак, вона не повинна розкривати. Трійця – найважливіше з фатімських слів. Фатімське послання показує таємницю Бога, який любить людину, і таємницю людину, яка опинилася в драмі самотності. Ми усвідомлюємо, що наша розмова про Трійцю, по суті, є драматичним заїканням, так сказав колись святий Григорій Великий. Але без неї світ втратив би щось важливе. Ми поклоняємося Трійці, коли з вірою робимо хресне знамення, починаючи або закінчуючи якусь справу, молитву. Ми обожнюємо її, коли, виходячи з Євхаристії, стаємо свідками Божої любові, яка перебуває всередині нас. Коли ми об'єднуємо, а не роз'єднуємо, коли ми прощаємо, сіючи любов, а не ненависть, чи стаючи демонстративно побожними. Істина про Трійцю – одна з найскладніших істин віри. В духовних семінаріях католицьких є там цілих півроку такий трактат про Пресвяту Трійцю, де є посилання на тексти Святого Письма, є вчення отців церкви, церковних письменників, догматичне богослов'я це називається. Для того, щоб осягнути цю таємницю, однак недостатньо просто засвоїти якісь біблійні знання і вчення церкви, що випливають з них. Потрібно дещо більше. Смирення віри, яке дозволяє доторкнутися до реальності життя Бога як єдності трьох осіб у трансцендентній, такий екстрасенсорний спосіб. Бог не якимось, хто знаходиться десь далеко. Бог близький до людини і бажає пронизати всі, все її єство. З любові Він покликав людину до життя. З любові Він послав у світ свого Сина, щоб відкупити людину через жертву Його на хресті. І нарешті з любові Він послав Святого Духа, щоб здійснити в нас справу освячення. Христос, відкриваючи таємницю Трійці, відкриває також таємницю людини. Просто нам це важко зрозуміти. Бог послав, послав Сина, тобто себе, на землю, віддавши йому, тобто себе, на допомогу Духа Святого.
Нам потрібно зрозуміти одне: віра в триєдиного Бога є основою вчення про місію Христа і здійснене ним відкуплення. І це найважливіша і фундаментальніша істина нашої віри для всіх нас. Догмат або вчення про Трійцю – це передусім вчення про живого Бога, життя якого полягає у взаємному володінні, взаємній відданості та досконалому обміні. Через освячуючу благодать ми беремо участь у житті трьох божественних осіб, пізнаючи Отця через Сина в любові Святого Духа. Нам, вірним, тим, хто вже не має якоїсь богословської освіти, іноді важко зрозуміти цю істину, що ми сповідуємо Бога Отця і Сина і Святого Духа в одній особі. Хоча й усвідомлюємо, що це найдосконаліша спільність життя Отця, Сина і Духа Святого. Бог є досконалим, і в ньому немає жодного недоліку. У цій єдності осіб Він є любов'ю і любов'ю безкорисливою. Так само спільнотою, побудованою на фундаменті любові та єдності. Це є найголовніше. Трійця вчить практичної та особистої любові. Це все решту нам залишається прийняти вірою і розумінням через Божу любов. Яке значення має істина про Трійцю для людини? Найважливіше. Бог – це спільнота осіб, об'єднаних любов'ю. Кожна з цих осіб є унікальною, неповторною. Водночас він є самим собою через свої стосунки з іншою особою. Всередині Бога відбувається постійний обмін життям, діалог, зустріч. З цієї любові повстає світ, ми з вами. Оскільки людина створена на подобу божественних осіб, які люблять одна одну, то звідси висновок. Людина стає собою, коли будує стосунки з іншими, коли живе з іншими, для інших, а не всупереч чи проти інших. Кожен з нас унікальний, особливий. Але ця унікальність кожної людської особистості розкривається, формується у зустрічі з іншими. Центр мого життя не в мені, а поза мною. З таємниці Трійці випливає просте послання: любіть, будуйте зв'язки з іншими, терпляче плекайте сопричастя людей в сім'ї, в суспільстві, в церкві.
Не вірте атеїстському філософу Сартру, який казав, що пекло – це інші. Розраховуючи тільки на себе, ви будуєте фортецю самотності і руйнівного егоїзму. Як святкувати Трійцю? Глибоко подивіться уважно в очі своїй дружині, чоловікові, матері, батькові, братові, сестрі, нареченій, другу. Сядьте разом за стіл і будьте поруч з ними. Поговоріть відверто. Не соромтеся говорити. Люблю тебе, сумую, вибач, дякую. Подумайте про те, як багато ви зобов'язані іншим людям. Подякуйте Богу, Отцю, Сину і Духу. Амінь.